Ми не розуміємо е, взагалі, для чого тоді ця революція відбувалася. Партія «Свободи» прийшла до влади, ми їй вірили, що вона дійсно партія, яка буде змінювати щось. А ми щось не бачимо, що вона змінює.
Дякую за
Чому не було, не було ніякої чистки? Невже в нас в Тернопільщині не вистачає професіоналів, щоб поміняли цих людей, які сиділи при злочинній владі, при партії регіонів?
Активісти нарікають, півроку пройшло після революції, а кабінети чиновників займають ті ж люди. Змінився очільник області, його заступники, але далі справа не пішла. До автомайдану вийшли одразу два голови області – адміністрації і ради. Василь Хомінець пояснює, в апараті облради зараз не працює жоден регіонал. Займають вони хіба що посади директорів комунальних підприємств. І як з цим боротися вже придумали. Усіх переведуть на контракт.
Приймемо це рішення протягом трьох місяців. Вони будуть зобов'язані укласти контракти, тому що керівники комунальних установ мають зобов'язані працювати на контрактній основі, тому що частина з них ще є призначена до за часів Радянського Союзу. Я думаю, це е, можливість пройти звітність, а звіт має бути перед громадою на сесії обласної ради, і е, укладання нового контракту для колиш, для колишніх керівників партії регіонів не буде жодного. Це чотири. Це я вам гарантую.
Таке пояснення громадських активістів не задовольнило. Вони вимагають у влади діяти рішучіше і швидше.
Протягом наступних кількох діб ви повинні докласти всіх зусиль для того, аби звільнити всіх посіпак Путіна, Януковича, які причетні до знищення українського народу. Раз і назавжди. Це повинно статися протягом трьох наступних діб.
Закону про люстрацію досі немає, тому очистити кабінети чиновників законним шляхом непросто, каже Олег Сиротюк.
Поінформувати, що на даний час по території Тернопільської
Зараз в облдержадміністрації проводять реорганізацію департаментів і управлінь. Та окрім цього, на Тернопільщині досі тривають суди, де колишні чиновники стверджують, що їх звільнили незаконно.
на даний час по території Тернопільської області вже є більше десяти судових справ, коли люди, яких вже було звільнено з посад в різних органах влади, в судовому порядку оскаржують своє звільнення, хоча вони були звільнені, власне, по результатах проведення Революції Гідності. На даний час вже є навіть кілька судових рішень, які, якими зобов'язано їх відновити на посадах.
Громадські активісти кажуть, готові допомогти владі і пікетувати такі судові засідання.
Дамо повну інформацію про всі області, про всі судові справи, коли прислужники Януковича в судах відновлюють себе через суди. Це є ганебно, але така є, на жаль, ситуація, немає закону про люстрацію. Давайте допомагайте нам реалізувати те, що ми спільно хочемо зробити.
Жодних проблем. Якщо буде така е, допомога від нас, ми завжди будемо ходити на суди разом з вами. Ви говорите, який цей е, інформація нам, ми дивимося і разом з вами йдемо і відстоюємо честь України.